Кока-Кола – це просто газована вода, Тайленол – просто ацетамінофен, а Левіс – просто Дженео. Проте споживачі з усіх сил намагаються віддати перевагу певним брендам над іншими.
Економіст запитає, як це можливо, щоб раціональний споживач був готовий платити більше за той самий товар. Нам подобається думати, що ми раціональні. Але це не так. У дуже відомому дослідженні, проведеному колегою з університету Дьюка, двом групам учасників випадковим чином показували логотип Apple або IBM. Дослідження показало, що після несвідомого впливу логотипу Apple порівняно з логотипом IBM, учасники краще справлялися з творчими завданнями. І аргумент полягає в тому, що Apple розповідає цю історію знову і знову, що Apple – це бренд для модних, крутих, веселих і творчих людей. У цьому і є справжня сила бренду. Бренди можуть впливати на нашу поведінку у спосіб, який виходить далеко за межі точки продажу. Отже, наскільки далеко може зайти вплив бренду, чи впливає він на нашу здатність приймати раціональні рішення? Це ваш мозок про гроші. Це Америка Стріт. Вона вивчає ідентичність та маркетинг в університеті Пенсильванії. Коли я роблю вибір між різними брендами, я вирішую створити ідентичність. Коли я сиджу за цим столом, коли я ношу ці туфлі, ці джинси, цей капелюх, у когось складається враження про мене. Отже, якщо я обираю Nike, а не Under Armour, я обираю інший спосіб виразити свою приналежність до спорту. Nike – це ефективність, Under Armour – це про надпотужність. Я маю обрати концептуальний шлях, який найбільше відповідає моїй життєвій позиції. І як тільки споживач робить цей вибір, його стосунки з брендом можуть поглибитися до такої міри, що він ідентифікує себе з брендом, як із сім'єю. А коли ви ототожнюєте себе з брендом, він може формувати вашу поведінку. І це дуже цікаво, тому що вони також будуть першими людьми, які стануть на захист, якщо хтось погано відгукнеться про продукт, бренд чи послугу. Чому? Тому що напад на бренд – це напад на них самих. Майкл Палт, професор бізнесу, маркетингу та психології, чиї дослідження показують, як наше сприйняття брендів впливає на наші рішення.
У маркетингу є такий винахід. Ми ставимося до брендів так само, як ставимося до інших. Наприклад, мені подобається цей бренд або я ненавиджу цей бренд. Звичайно, те, що люди говорять, часто відрізняється від того, що насправді відбувається в їхніх головах. Тож ми подумали, чому б нам просто не запитати мозок?
Майкл та його команда спостерігали за мозком користувачів iPhone та Samsung Galaxy за допомогою МРТ, коли вони чули хороші, погані та нейтральні новини про Apple та Samsung.
Клієнти Apple демонстрували реакцію співпереживання мозку по відношенню до Apple, подібно до того, як ви сприймаєте когось із членів своєї сім'ї. Дивно, але користувачі Samsung не мають позитивної чи негативної реакції, коли з'являються хороші чи погані новини про їхній бренд. Єдиний доказ, який демонструють користувачі Samsung, це протилежна емпатія по відношенню до Apple News. Тобто, якщо головна новина Apple є негативною, їхній мозок відображає позитивну реакцію.
Знаєте, це дійсно показує нам, що Apple повністю визначила ринок тут. Клієнти Samsung, судячи з даних їхнього мозку, купують Samsung лише тому, що ненавидять Apple. Користувачі Samsung не повідомляють, що відчувають результати МРТ, які їм показують. Те, що відбувається в їхньому мозку, і те, про що вони повідомляють, відчувається дуже по-різному для Apple і Samsung. Більшість людей не усвідомлюють, що вони несвідомо обирають бренд, тому що бренд має певну цінність самовираження. Ви можете бачити, що тут є велика сила у формуванні споживчих рішень. Коли ми дізнаємося про це більше, ми повинні більше думати про етичні, правові та соціальні наслідки цього.
Отже, що ми, споживачі, можемо зробити, щоб зробити правильний вибір? Найкраще, що ми можемо зробити, це усвідомити вплив бренду.
Я вважаю, що важливо завжди зупинятися на мить і думати про те, чому я купив цей продукт.
І подобається вам це чи ні, бренд нікуди не дінеться. Я чула, як багато людей відмовляються і кажуть, що мені не подобається бренд. У мене зовсім інша погляд. Вони не роблять нічого відмінного від того, що робить хтось, пов'язаний з брендом. У них є бренд, це просто антибренд. Час від часу я думаю про те, що я дізнався про ідентичність. Я думаю, що багато з цього пов'язано з базовими потребами, які ми маємо як люди, мати систему підтримки. Можливо, це церква, громада чи інші інституції. Зараз бренд став стовпом нашої ідентичності. Тож я дуже мотивований бачити це з позитивної точки зору.